Місто Івано-Франківськ, черговий наш об'єкт. Ще півтора місяця назад тут росли дерева і стояла стара будівля, а на даний час вже проводяться зовнішні і внутрішні роботи. Це, до речі, наш замовник, клієнт Тарас. Зараз почуємо його думку. Доброго дня, Тарас.
Вітаю.
Які ваші враження від будівництва? Що могли би сказати?
Ну, враження, враження цікаві насправді, тому що будинок виріс на очах. Перше зайняло трошки часу демонтаж старої будівлі, підготовчі роботи, фундамент, але особливо там процес збірки, ще щось, воно фантастично виглядає, як воно швидко будується.
Та не віриться, да, що тут раніше стояла стара будівля, а через місяць майже вже готовий будиночок.
Так.
Та які далі ваші плани на майбутнє?
Та якомога швидше доробляти і заселятися. Та зараз приступили до фасадних робіт, паралельно внутрішнього там проведення е, опалення, ну і вже домовилися за стяжку.
Та, це...
Ну і вже тоді оздоблювання там внутрішні роботи.
Дякую. Порадили би компанію Суперсіп вашим знайомим?
Так, безперечно. Так що звертайтеся, воно цікаво, швидко. Будинки, ну, насправді якісні, всередині мали би бути теплі. Ну, це ми ще перевіримо ближчої зими. Та, але цікавий варіант.
Дякуємо дуже за відгук. Та.
Дякую.